У третю річницю повномасштабного вторгнення до столиці з'їхалося багато гостей на саміт країн-партнерів. Серед них голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президенти та головні дипломати 13 країн. Ще низка очільників держав доєдналися до зібрання онлайн. По обіді Норвегія заявила, що виділить Україні в цьому році 3,5 мільярди євро лише військової допомоги та мільярд гуманітарної. Ще мільярд євро надає Іспанія. Значні гроші виділяють і інші країни. Про які суми йдеться та які заяви лунали, з подробицями Аліна Матвійчук.
The commemorative ceremony of the fallen in the Russo-Ukrainian President of the Republic of Latvia, Edgars Rinkevičs.
Треті роковини початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зібрали в Києві десятки західних лідерів. Зустріч почалася із вшанування пам'яті усіх полеглих в бою українських захисників і захисниць біля народного меморіалу на Майдані.
President of the Republic of Lithuania, Gitanas Nausėda.
Президентка Єврокомісії, очільники країн Європи, зокрема Балтії та Скандинавії, а також Ісландії, Канади та Австралії сьогодні тут, аби разом з іншими лідерами країн, що долучаються онлайн, вкотре висловити підтримку Україні і не на словах, а на діях сприяти нашій перемозі, а не хиткому миру з РФ.
Війна триває проти України, і тому Україна має бути за столом перемовин. Разом з Європою. Стратегічною мішенню Росії є саме Європа, європейський спосіб життя, а отже її безпека та доля Європи не може визначатися без Європи.
Відкриваючи пленарне засідання саміту «Підтримуй Україну», президент Зеленський заявив, що шлях до миру мав би початися з обміну полонених у форматі «усіх на усіх», і Україна готова до такого обміну.
Ніхто в світі не вірить, кого і в чому вони зробити різні кроки, вони можуть заробити якісь гроші на своїх відносинах з Росією.
Звертаючись до західних партнерів, президент наголосив, що збереження свободи в Європі прямо залежить від здатності усієї Європи стати щонайменше незалежними в плані власної безпеки.
І наша повага зараз українців, українок, також мільйонів людей в всьому світі, наша повага усім вам. І
Вільна суверенна Україна – це не лише інтерес Європи, це інтерес усього світу, адже автократи усього світу дуже пильно спостерігають, чи буде безкарність у разі, якщо хтось порушить міжнародні кордони або вторгнеться до іншої країни.
Поки тривав саміт, уряди майже усіх країн-учасниць оголосили про нові пакети допомоги Україні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала надання Україні 3,5 мільярдів євро уже менш ніж за місяць. Про ще більший пакет допомоги заявили сьогодні і в уряді Норвегії. 3,5 мільярди євро норвежці нададуть у вигляді військової підтримки, 1 мільярд як гуманітарну допомогу, 300 мільйонів на енергетику і стільки ж на розвиток промислового сектору України.
3,5 мільярди євро допомоги Україні будуть виділені нами вже у цьому році. І ми будемо ще більше виділяти усі можливі кошти для того, щоб якомога краще допомогти вашим потребам.
Іспанія надасть Україні пакет військової допомоги на 1 мільярд євро. Крім того, Данія виділить майже 270 мільйонів євро в рамках співпраці з країнами Північної Європи та Балтії, які мають піти на підготовку і оснащення одного українського підрозділу чисельністю з бригаду. Водночас уряд Ісландії ухвалив рішення про подвоєння оборонної підтримки України, а Швеція оголосила про виділення 100 мільйонів євро на підтримку протиповітряної оборони України. Пакет, зокрема, буде включати шведські системи ППО. Про передачу військової техніки заявили і у Канаді. Країна надасть систему супутників для F-16, 4 тренажери для цих же літаків, 25 БМП та боєприпаси.
Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів, разом із наданням гранту на допомогу Україні в підтримці енергетичної безпеки після послідовних безрозсудних атак Росії на українську енергетичну інфраструктуру.
Billion in assistance to Ukraine, funded through revenues from frozen Russian assets, along with providing a grant to help Ukraine maintain its energy security in the wake of consistent, reckless attacks by Russia on Ukrainian energy infrastructure. Throughout all this,
Італія ж долучиться до відбудови енергетики України, а Туреччина заявила, що готова надати свою підтримку як переговорний майданчик.
Минулого тижня під час моєї зустрічі з президентом Зеленським в Анкарі ми обговорили внесок Туреччини в цей критичний момент, зокрема нашу готовність прийняти переговори. Я кажу це з усією щирістю. Наша спільна відповідальність полягає в тому, щоб наступного року ми відзначали річницю миру, а не війни.
Ердоган також висловив сподівання, що саме цей рік стане роком встановлення миру в Україні і ще раз нагадав про повагу Туреччини до української незалежності і суверенітету.
Зусиль для встановлення справедливого і всім свою глибоку повагу і
Систему гарантій безпеки і миру в Україні ми маємо будувати на основі двосторонніх безпекових угод з країнами-партнерками, підсумував президент Володимир Зеленський саміт «Підтримуй Україну».
Дипломатії та абсолютно чітких на щось ми маємо здобути. Тому Україна має бути за столом перемовин. А отже, її безпека проти Росії, щоб необхідність миру.
Наразі наша держава підписала вже 28 таких угод. Паралельно із зустріччю у Києві сьогодні Рада ЄС ухвалила рішення про 16-й пакет санкцій проти Росії.
We are discussing and hopefully can pass the 16th package of sanctions, which includes
Цей новий раунд санкцій націлений не лише на російський тіньовий флот, а й на тих, хто підтримує роботу небезпечних нафтових танкерів, на контролери для відеоігор, які використовуються для керування дронами, на банки, які використовуються для обходу наших санкцій, і пропагандистські засоби, які використовують для поширення брехні.
gaming consoles to shadow fleet, different aspects. And then we have also put forward a new defense initiative to support Ukraine.
Власні санкції сьогодні запровадила і Велика Британія. Цей пакет вже охрестили найпотужнішим за увесь час повномасштабного вторгнення. За участю у російсько-українській війні санкції запроваджено також і проти міністра оборони та генералів Північної Кореї. У британському санкційному списку також банки та компанії з Центральної Азії, Туреччини, Індії та Китаю, які постачають до Росії продукцію подвійного призначення, обладнання та електроніку, яку російська машина використовує для війни з Україною. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.